Так. Доброго вечора кролівникам і любителям кролів. Добрий вечір всім, друзі, українці. Слава Україні, так і хочеться сказати. Кажуть, що Соледар захопили, ще там щось. В общем, новини такі собі невтішні, але поговоримо про кроликів. Так, приїхали до кроликів. То у нас такі гарних дві кролички є. Панонки та панонки. У нас тут був кролик самець, тепер тут дві самички. Така гарна є. Була самцем покрита. Ну, боїться вже, не бійся. Тут наша вагітна не видно. Отаку ж собі кроличку придбали. От. Теж вона вагітна, кітна буде родити. Кому цікаво, можу продати. Так вона тут має от сюди собі залазити. Тут має таку роділочку. Тут буде родити. Клітки в мене всі металічні. Отак закриваються. Ті в ту сторону, нижні отак, гачками. Між ними є вон з бляхи такий стьок. Тут можна сіно ложити. От зверху. По тому стьоку все стікає туди. Сьогодні ми почистили. І такі от. На Новий рік приблизно вона спарована. Буде родити. Така є кроличка молода. То від цієї, що я показував, ось від цієї нашої. Це вродили, до речі. Знов там є маленькі. Подивимось на них пізніше. О, то від цього такі два сіроманці. Кролик і кроличка. Гарненькі, кому цікаво. То наш козак на потомство. З іншої лінії кролик залишився. Батон ми його назвали. Такий будемо від нього колись отримувати потомство. Для іншої лінії. Отакі наші кролики. Каліфорнійці, хлопець, дівчина. От. Каліфорнічки. Гарненькі теж. Каліфорнійці. Сіренькі. От. Тут малі наші, до речі, вже гарно бігають. От мама зараз п'є воду, вони там сховались. Зараз побачите, як вони там. Одне маленьке, а 5 більше, 6 вроді.
Стосовно кліток в приміщенні питають, ну, кожен собі робить, як йому виходить. Ну, от, тут сантиметрів 20, тут чуть менше, так щоб годен було запхати інвентар, сапу і прибрати. От. Зараз будемо їх годувати, дамо їм трохи сіна нашим кроликам. Дамо. І будуть вони щасливі. Гарненькі. На дворі у нас зараз майже нема кроликів, всі кролики на зиму в приміщенні. Їм добре, зручно, тепло, водичка не замерзає. Отакі от наші кролики. Такі от кролики. Оці гарні дуже самці продаються. Трохи в Березовиці і трохи тут. Цей, панончики чіткі, перспективні, молоді, вага теж гарненька в них. Отакі кролики. Так що, кому цікаво, можна домовитися. Бачите, які кролики. Такі панончики. Такий і такий козачок. Вага в них гарна, гарненькі вони. Ну. У цього якась крива голова, тому він на плем'я вже не лишає, він на м'яско піде. Отакий панончик теж гарненький. Аж таким криво тримає голову. От. Ну добре, друзі, треба годувати, треба щось робити. Щастя, радість. Щастя, радість. Треба лишати кроликів і йти зараз дивитись до нашої баньки. О, банька така наша. Зараз вогонь горить. От. Вогонь горить в нашій банці. Зараз будемо паритись. От. От. Да. Отаке відерко є. Фіга собі. Треба йти паритись в баню, щоб бути здоровим, сильним і перемагати. От. Це наша банька.
Так, погодували ми наших кроликів. От як вони люблять люцерку підсушену. Просто балдьохають від неї. Всі причому. Оця кроличка у нас тут живе, каліфорнійка. Має там так само де родити. Збоку роділка до клітки причіплена, і місця їй буде тут на зиму достатньо. Вона вже провірена, родила кілька разів. От її діти, до речі. От тут вони, зараз, от тут. От. Хлопець, дівчина гарно вона родить. От таких. Тут, до речі, наша молодіж проснулась. Зараз покажемо. От. Проснулась наша молодіж. Сіно люблять їсти всі. Хлопці і дівчата. Баранка крита. Мішана баранка з паноном крита. Панончиком. І вийшло такі 6 їх чи скільки приблизно, але для першого разу, я думаю, нормально. О. Всі їдять, всі щасливі. Всі їдять, всі щасливі. Добре, до зустрічі. Всім гарних кроликів. Всім здоров'я, щастя, радості і всього найкращого. Хрумають гарно люцерку. І ви їсте, хлопаки? А як же ж? Хлопці всі сидять в окремих клітках. Кожна клітка от індивідуально рухається, знімається. У мене десь є відео, я показував. Там 4, тут 3, такі два блоки, між ними роділки. От. Там двері гній викидати. Сьогодні прибрав трохи. Чисто біля них сухо. Ну, підстелив, щоб було сухо. Може, не виглядає дуже чисто, але насправді я собі знаю, що чисто. Гарно. Такі от наші кролики. Два самці. Молодих, гарних, перспективних. Чудові будуть кролики. Чудові просто.
Ну де ти там лізеш? Що тобі там думаєш, там краще, а там гірше. Їж. Їж мене. Це покрита бараном, до речі. Теж будуть цікаві кроленята. Це помість сірого великана і каліфорнійця. Шерсть гарна, супероска, як шиншили, і покрита тепер баранчиком. Таке щось всяке. Вона сюди заглядає, має вон там дирку. Сюди може залізти, тут буде собі родити. От. Такі наші кролики. Не бійтеся, кролики. Сіроманці. Такий шиншилка. І такий грубенький шиншилка. Угу. Ти що там їсиш? Єсть. Все просто. Всі прийшли їсти. Сімейна вечеря в зборі. Це все дуже класно. Ну. Балдеж.